Всім привіт! А сьогодні у мене про перець. Що ж в мене з перцем? Його багато, 150 кущів, ми вживаємо його дійсно дуже багато. Перець різний для фаршировки, для жарки, для маринування, маленькі для італійських перчиків, начиняю з фетою. Тобто всі вони, <clears throat> збираючи перець, розкладаю на кубки, тому що всі вони для різного призначення. Це кінець серпня. Сьогодні у нас 21 серпня. І що ж у мене з перцем? Ви скажете, та де-ніде там червоненький. Да, червоного перця у мене ви не побачите. Це дуже рідко, коли ви можете побачити червоний перець. Ну ось, це у мене, до речі, без назви. Я його називаю для фаршировки. Невеличкий такий перчик. Ось можете побачити червоненький, хоча завязі перця, подивіться, ось це Леся жовта. Ось вона шикарна. А тут немає. <clears throat> Чому немає? Я весь перець збираю ось таким чином. Бачите, він в мене ще не жовтий всенький, він в мене ще не червоний, тобто він не дійшов до тієї кондиції, коли він смачний. А чому я збираю? <clears throat> Ну, по-перше, плодів дійсно дуже багато на кущах. Ну, тут я вже просто зібрала і вам показую. Подивіться на гагашари. Ой, як показати? Ну, він обліплений корчик. Так, ось гагашарчики, бачите? Ось обліплений. Ось Леся теж. І так, якщо пройду по всім перцям, так, це в мене міні-перчики. Ось вони. Тобто перця дійсно багато. Зав'язало. Ось це теж в мене міні-перчик. Шикарно. Подивіться, отак всерединку заглянемо. Бачите? Ось такі. Назв перців, як я сказала, у мене багато, але всі у мене, <laughs> як то кажуть, тематично. Зайвих нічого немає. Так ось, чому я збираю перець в такій зрілості? Тому що кущі наповнені, їм дуже тяжко. Зараз стоїть спека. Тому я просто допомагаю своїм кущам перенести цю спеку, тому що їм дуже тяжко утримати вологу з такою великою кількістю перчин на одному кущі. Це перша причина. Тобто допомагаю, щоб перець не сох на кущику. Він чудово доходить 2 дня. Він у мене буде ось так, в відрі збираю, накриваю бажано червоною ганчірочкою, і перчик у мене всенький-всенький червоний. Це перша причина для того, щоб допомогти корчику. Друга причина. Я хочу, це серпень, хоча, ви знаєте, от в цьому році, мабуть, дуже спекотно, і от зараз, от якщо глянути, квітів дуже мало на перчинах, дуже. Ну, от знайшла кущик, бачите, він ще може квітнути. Ви скажете, ну то куди ти, серпень місяць квітнути? Да. Ще перчинки, ось де квітне, ось де у нас молоденькі такі, вони ще дійдуть. Да, можливо, вони не будуть технічної, верніше, вони будуть тільки технічної зрілості. От, ось, бачите, ось ці маленькі перчинки. Я нижні позриваю, і вони швиденько, да, до речі, на цьому корчику вони вже зірвані, бачите? І тоді швиденько починають наростати оці, квітнути і наростати верхні брунічки. Тому для того, щоб отримати ще один урожай, він не буде червоний, він не буде, але теж перець, з якого можна щось готувати. Тому я збираю його недозрілим. Ось таким. Тому раджу всім вам. По-перше, значить, ви знаєте, я коли випадаю на чийсь участок і бачу, висить червоний перець, а біля нього там ще дві-три перчинки. Да не може він витягнути, будучи червоним, великий корч з цими перчинками. Тому всім раджу, збирайте ось таким чином, і у вас буде більше врожаю. Ну що ж, з вами була Наталя. Стосовно перця, які, що, ну, що насіння можу запропонувати. От подивіться на цю корну. Ой, як я бажаю, це перець для жарки. От, знаєте, корчик не може передати. Ось, які в мене перчинки. Ось я теж зараз ось ці з червоними бачками всі позриваю. У мене більше сорта, не гібриди, хоча є пару гібридів. Ну, син любить великий кубовідний перець, він більш такий соковитий. Я люблю, так, оце я хотіла вам показати і пройшла. Ось такий жовтий. Ну, тут я вже зірвала, поэтому, ну, такої краси вам не покажу. Ну, ще зірвала, от як на сусідньому корчику, да? Оці перчинки. Ну, одним словом, раджу всім збирати. Ось, а ну-ка, зараз знайду. Ось перчинка, шикарний перець, оранжевий ось цей в мене. Бачите, корвет, оранжевий корвет. Так, ну що ж, буду з вами прощатися, ну що дуже багато роботи. <laughs> Всім пока, була з вами Наталя.